З радістю вітаю вас українське радіоблаговістя, голос Євангелії, що надається всеукраїнським євангельсько-баптистським братством. Любі, друзі! Людина не є людиною так довго, аж поки вона не є Божою людиною, тому то Христос сказав Никодимові по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться з гори, то не може побачити Божого царства. Що вродилося з тіла є тіло, що ж уродилося з духа є дух. Чи ви є новою людиною? Людиною, яка вміє любити, співчувати. Допомагати носити тягарі один одного людиною, яка в боротьбі ідей має знання згори, яке вміє відрізняти об'явлення Бога від вітру всякої науки і стає по стороні справедливості всього того, що є шляхетне, красиве святе. Помолимося, Господи Боже наш! До Тебе приходимо такими, якими ми є. З свідомістю нашої малости і Твого величчя, з свідомістю потреби Тебе в нашому житті, з свідомістю потреби Твоєї всевідроджуючої сили, благаємо Тебе, силою Духа Святого, торкайся, сердець усіх наших слухачів, і Євангелію відродження злучи з вірою багатьох. Благослови це Радіо благовістя та допоможи всім нам почути голос твій і відрізняти Його від голосів чужих. Молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, спільність це чудовий досвід у житті віруючих людей. Ми правдиво жаліємо, що ми позбавлені цього досвіду з вами. Але частинно ми це переживаємо, коли отримуємо ваші чудові листи. Як же зворушливо ви пишете, продовжуйте писати на моє ім'я. А тепер хор Української Баптистської церкви в Чикаго. спиваје на славу Божу. Я не хочу а піду Сьогодні бажаємо розважати з вами про незбагнутий вплив Слова Христового на людське життя. Вважаємо, що найкраще це розпочати читанням Святої Євангелії від Марка, четвертий розділ від вірша двадцять шостого: так і Боже Царство, як той чоловік, що кидає в землю насіння, і чи спить, чи встає він у день та вночі, а насіння пускає паростки та росте, хоч не знає він як. Класичною ілюстрацією цього чудодійного впливу Слова Божого і царства Божого на думки, почуття і усю істоту людини є переживання Євангельського Никодима. Тоді була глибока ніч над Єрусалимом, було тихо всюди, після дневної спеки ласкава прохолода з легким вітерцем проходить до кімнати через відчинені вікна. Як дзюрчання потоку стиха лунають слова молодого пророка, який безперестанку та запалом говорить. Фарисей, спустивши голову в долину, слухає, не перебуваючи. Він давно забув і про те, де він, яка година тепер, хто він, кого слухає, дивовижні нові молоді образи пливуть перед його очима. Свободою духа, безмежною волею віє від них. Далекі позахмарні краєвиди розгортаються в душі Його. Він почував себе так, ніби вивели його на гору високу, високу, значно вищу від сивого кармілу, і показали йому весь світ. Раптом зник обрій, і побачив він і спалену сонцем. Арабську постелю, і скелі Месопотамії, і усі гори Азії Македонії, і море середземне, і далекі острови в ньому, й білі кораблі, і жовті береги загадкового Єгипту, усі безмежні обшари Римської імперії усю землю раптом побачив він, і на цією землею зникла вічна темрява. Ріділи досвітні тумани, усіма барвами переливалося, жевріло і палакотіло небо на сході, сходило нове могутнє сонце правди. Блимають старечі очі, бояться дивитися на світло. Ану, як осліпне зовсім. Молодий пророк говорить про нових людей. Відроджених, сміливих, відважних, хіба можливо відродитися старому, не віриться щось Никадимові, і приваблює його нове життя, і боїться він. Не життя боїться, а людей, знайомих, родичів. Боже, який галас знявся би, що говорили би в Сінедріоні, на вулицях, у храмі. Що робила б дружина, діти, і він хитає сумно головою, бо почуває, бо знає, що не в силах віддерти своєї душі від усього того старого життя, до якого приросла вона. Ніхто не знав про вічну пригоду Никодимову. Він сам навіть часом забував про неї, та великі незабутні образи. Показані йому Христом не зникали в його душі, в міру того, як минав час, усе частіш і частіш замислювався Никодим. І тоді Синедріон, і багатство, і родина все в очах його маліло, нікчемніло, дивився він, як веселяться безжурною й знайомі, і зітхав. Згадуючи слова Соломона мудрого, втім більш мудрості, в того більш і смутку, і хто прибільшує знання, прибільшує і гризоти. Минуло часу майже з рік про Ісуса нічого в юдеї не було чути. Надійшли кучки. Єрусалим святкував і веселився, сотні тисяч людей наповнювали Єрусалим. І веселе, безжурне життя рікою лилося, та знову різким дисонансом врізалися в це життя чутки про Ісуса. Він з'явився в храмі, де й навчав людей. Одного дня покликали Никодима до Снірьону, там усе кипіло, чекали слуг, яких було послано до храму. Аби звідти взяли і привели сюди Ісуса на суд. Никодим дивився на зблідні від ненависти обличчя зденервованих членів Ради, прислухався до їхнього злісного крику і журбою пригадував слова Його: Не дивуйся, що казав я тобі мусите ви народитись гори. Так, мусимо. Бо інакше самі захлиснемося в своїй ненависті в злобі. Раптом галас ущух, з'явилися слуги, міцно заколотилось серце Никодимове, несміливо підніс очі догори. Христа не було, старший зі слуг виправдовувався, вони були в храмі, хотіли вже вхопити Його. Та, підійшовши ближче, почули його промову. О, як говорив він, ніколи так не говорив чоловік, як цей чоловік. У раді знову зірвалася буря криків, Архірей лаяв слух. Бач, забажалося їм послухати пророка, не чули ніколи, ось і дослухалися, аж поки самі не ввірували. Темнота проклята. Подивіться хіба з Князів хтось увірував в нього, або з фарисеїв щось кольнуло в некодимове серце? Згадалося йому, кожен, хто чинить лихе, ненавидить світло. У раді кричали, що треба судити Ісуса заочно. Пощо ще його сюди приводити? Невже ж і Він, Никодим... Буде судити його? Цей же суд, що світло прийшло на світ, а полюбили люди темряву. Хто ж робить правду, йде до світла і не витримав никодим. Чи закон наш судить чоловіка, коли не вислухає його перше і не знає, що робить? Тихо, несміливо сказав він і сам зараз же злякався своїх слів. Бо все, що було проти Ісуса, обернулося на Фарисея, замахали руками, заскриготали зубами, закричали, Чи й ти з Галилеї, є син, пошукай і подивись, щоб пророк з Галилеї не встає. Замовк никадим, чому він не сперечався, не сварився з ними. Перед ним стояв образ Христа. Завжди тихого, спокійного, лагідного. Із криками почали розходитися зради, багато ворогів набув собі того дня некадим, але ж переміг суду не було. Знову проминув майже рік, багато за цей час утекло в Йордані води, багато змін відбулося в душі некодима. Та й не тільки в нього з Князів многі увірували в Ісуса Христа та задля фарисеїв не визнавали, щоб не вилучено їх із синагогі. Кожен боявся, кожен таївся перед другими, і кожен думав, що тільки він один пішов за Господом. Наближувалася Пасха. В Єрусалимі було повно народу. Та неспокій був у цьому народові. Ісус, відбувши на очах сотень тисяч людей, урочистий в'їзд Єрусалим, ходив по місту, як своєму власному і вчив у храмі, оточений сотнями учнів і тисячами слухачів. У раді весь час відбувалися засідання. Та, очевидно, без участі Некадима. Однієї темної ночі його розбудили, Архієреї наказували негайно прибути на засідання. Там, у палаці первосвященника, Никодим побачив Ісуса зв'язаного, змученого, окривавленого, тихого, сумного. Відбувався суд, спустивши. Додолу голову мовчав некадим, мовчав Йосип з Ариматеї й деякі інші, мовчав некадим цілу добу і всією душею переживав з Ісусом його муки і Його смерть. І коли вмер Ісус, то аж тоді довідався Некадим, що Він не самотній. Йосип з Ариматеї, що був проти кривавого присуду, одверто пішов до Пилата, випросив у нього тіло Христа і зайнявся справою похорону. Розтворилося тоді серце Нидима, забув він і про Сенідеон, і про родину, і про цілий світ разом із Йосипом і іншими людьми, не боячися. І не соромлячися, ховав никодим тіло Ісусове. Жоднісінько натяку про Никодима не знаходимо більше в святому Письмі. З інших джерел довідуємося, що по воскресінні Христовім Никодим кодим одверто визнав Ісуса Христа і прийняв святе за вірою хрещення від Петра та Івана. Був за це відлучений від синагоги Позбавлений усього майна із людини багатої і всіма шанованої, зробився бідняком парієм. Його дочка, що була колись найбагатшою невістою в Єрусалимі, мусила на вулиці шукати зернят хліба, аби нагодувати старого батька. Некодим жив до глибокої старости. І пережив зруйновання Єрусалиму, на свої власні очі побачив, як здійснився суд Божий, про який колись казав Господь Ісус. Ось скільки тепер таких некадимів є в світі, Господь промовляє до їхніх сердець, і вони почувають правдиві слів Божих. Усім своїм єством поривається їхня душа до Ісуса, та соромлячися своїх святих шляхетних поривань, боятися ближніх і родичів, стримують вони самих себе. Друже мій, чи й ти є одним із тих, що не один, бояться людей, бояться визнати Христа, прийняти його до свого серця ради страху юдейського. Христос говорить, «Бо хто мене та моєї науки соромиться вроді цим перелюбнім та грішнім, того посоромиться також Син людський, як прийде у славі свого Отця з ангелами святими. Повір у Христа, прийми його до Свого серця, і тоді насіння царства Божого, насіння спокою, радости. Натхнення, спасіння та життя буде рости в Твоєму серці, випромінюючи в Твоєму житті невмирущу надію безсмертя, дух відваги в боротьбі за правду, за високе призначення людини. Віруй в Господа Ісуса, і буде спасений ти сам та твій дім. Амінь. Господи Боже, наш сердечно дякуємо Тобі за благословенний вплив слова Твого на людське життя. Дякуємо Тобі за те, що Слово Твоє править за отуху, за натхнення, за відвагу в боротьбі за віру євангельську, і ми просимо тебе, це слово злучи з вірою наших любих слухачів в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слухали українське радіо Благовістя, голос Євангелії, що передається всеукраїнським євангельсько баптистським братцям. Дякуємо вам за вислухання цієї програми і просимо наставити ваші радіоприймачі на наступне радіоблаговістя Слова Божого, а цареві віків, нетлінному, невидимому, єдиному, премудрому Богові, що має безсмертя і живе в неприступному світі, честь йому. E dich na vada Amém. <mulgul>